Кажи свою непопулярну думку і тікай.
Кажи свою непопулярну думку і біжи.
Ну і біжи, і тікай, і все.
Версія ЖМе подкаст.
Ми вважаємо, що жити 50 це
На 50 це абсолютно норм.
колоти губи — це не гарно.
Я вважаю, що на першому побаченні чоловік не зобов'язаний ні заїжджати за вами, ні викликати вам таксі. Дівчатки, попустіться.
Хочеш 40 сантиметрів, то, будь ласка, 90, 60, 90.
Я вважаю, що мати геолокацію свого партнера або партнерки в телефоні – це норм.
Не змивати свої черкаши — це нормально.
Це ненормально.
А мастурбувати на колишніх — це норм.
Я вважаю, що спілкуватися з колишніми – це крінж.
Робити вигляд, що твоя партнерша по жме подкасту каже розумні думки, це нормально.
Симулювати, що тобі подобається твій партнер по зйомкам – це норм.
Бити дівчат нормально. Ну це тільки якщо в спайки. Это якщо тільки в спайки. Ну нам же ж надо хайп.